двадцять п'ять фактів про Албанію. Албанія – країна орлів. Албанці називають свою країну «Земля орлів». І двоголовий орел є символом національного прапору. Друге. Один із найбільш ізольованих періодів у світі. За часів правління Енвера Ходжи тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Албанія стала однією з найбільш ізольованих країн у світі, уникаючи контактів навіть з іншими соціалістичними країнами. Третє. Тисячу бункерів. В Албанії є понад сто сімдесят три тисячі бетонних бункерів, побудованих для захисту від уявного вторгнення. Вони залишились важливим символом холодної війни в країні. Четверте. Непроста політична історія. Албанія була єдиною країною у світі, яка оголосила себе офіційно атеїстичною під час комуністичного режиму Ходжи, забороняючи будь-яку релігійну діяльність. П'яте. Загадкове походження албанської мови. Албанська мова належить до окремої гілки індоєвропейських мов і не має близьких родичів, що робить її унікальною і таємничою для лінгвістів. Шосте. Три озера, три кордони. Албанія ділиться на три великих озера з сусідніми країнами: Охридське з Північною Македонією, Преспенське з Північною Македонією та Грецією та Шкодерське з Чорногорією. Сьоме. Албанські каньйони. Війоса, один з останніх дикорослих річок Європи, протікає через Албанію, утворюючи вражаючі каньйони та природні ландшафти. Восьме. Гостинність на першому місці. Албанська культура надає величезне значення гостинності. Вважається великою честю прийняти гостей, навіть незнайомих. Дев'яте. Архітектурні скарби Берата і Гірокастри. Міста Берат і Гірокастра включені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Відомі своїми збереженими османськими будиночками та кам'яними вуличками. Десяте. Перші албанські Олімпійські ігри. Албанія взяла участь у Олімпійських іграх вперше у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Мюнхені. Одинадцяте. Таємниці Логари. Національний парк Ллогара відомий своїми екологічними та кліматичними контрастами. Лише за кілька кілометрів один від одного можна зустріти лісисті гори та середземноморські пляжі. Дванадцяте. Загадковий стародавній Бутринт. Археологічний комплекс Бутринт, якому більш ніж дві з половиною тисячі років, містить руїни, що свідчать про грецьке, римське, візантійське та венеціанське панування. Тринадцяте. Підводний рай. Албанське узбережжя Адріатичного та Іонічного морів славляться чистими водами, що робить його популярним місцем для дайвінгу. Чотирнадцяте. Культура бункерів. У сучасній Албанії бункери використовуються креативно, як кафе, художні галереї, музеї, навіть житлові приміщення. П'ятнадцяте. Екологічний туризм. Албанія стала популярним місцем для екотуризму завдяки своїм незайманим природним паркам та біорізноманіттям. Шістнадцяте. Блакитне око. Джерело є однією з найбільших природних пам'яток країни. Вода настільки прозора, що можна побачити дно, навіть на великій глибині. Сімнадцяте. Гірське королівство Тетти.
Долина Тетти є частиною Албанських Альп, відома своєю вражаючим краєвидом, що приваблює туристів, шукачів пригод та любителів природи. вісімнадцяте. Албанія і Нобелівські лауреати. Мати Тереза, народжена в Македонії, була албанського походження та отримала Нобелівську премію миру у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році за свою гуманітарну роботу. дев'ятнадцяте. Кава й культура. Албанці обожнюють каву і проводять багато часу в кав'ярнях, де п'ють еспресо та спілкуються. двадцять. Стежка через Північні гори. Відомий як Прокляті гори, цей гірський масив на кордоні з Чорногорією та Косово приваблює альпіністів і мандрівників своїми дикорослими маршрутами. двадцять перше. Захист біорізноманіття. Албанія має кілька морських охоронних зон, спрямованих на збереження рідкісних видів флори та фауни. двадцять друге. Велосипедні маршрути. В Україні розвивається велотуризм, особливо на узбережжі та в горах, з різними маршрутами для любителів активного відпочинку. двадцять третє. Традиційний албанський танець. Валлє – це традиційний албанський народний танець, що виконується на весіллях та інших урочистих подіях. двадцять четверте. Албанські сорти вин. Албанські сорти винограду. Албанія має давню виробну традицію та унікальні місцеві сорти винограду, такі як Каваріджа та Шеші. двадцять п'яте. Найбільший монастир в Албанії. Монастир Адрениці є важливим духовним центром країни, відомим своїми фресками історичного значення.
Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть, будь ласка, коментар.